В центрі Чернігова згорів автобус. За 12 хвилин він вигорів повністю. Маршрутне таксі за номером 12 щойно від'їхало від зупинки. В салон зайшло більше 20 пасажирів, та тільки маршрутка рушила, як салон потягло димом.
Запах почув. Я зразу остановився, відкрив двері, людей висадив. Такі люди повходили, ну, з-під капота і пішло все. Навіть капот не відкрити було. Секундою. Ніхто нічого, всі. Нічого, нормально. Вещи ж погоріли, там телефон, це ерунда. Ні, документи у сумку, якраз коли мене лежало, я її викинув з автобуса.
Водій самостійно намагався загасити вогонь, витратив кілька вогнегасників та лише пообпікав собі руки. Нині він у стані шоку. Каже, такого з ним ще не траплялося.
Ну, тушив вже огнетушитель, попикав вже трохи. Три огнетушителя. Ще поскочили на хлопці, нічого не дало.
Загасити вогонь вдалося двом пожежно-рятувальним відділенням. Нині припускають, що вогнище розгорілося через коротке замикання електропроводки.
За викликом на місце події оперативно прибуло два пожежно-рятувальних відділення з першої державної пожежно-рятувальної частини та третьої державної пожежно-рятувальної частини. Об 11 годині 31 хвилина пожежу було локалізовано, та об 11 годині 46 хвилин пожежу остаточно було ліквідовано.
Нині перевізник підраховує збитки та пояснює, що автобусу більше 10 років та технічний стан його був відмінний.
Кожного ранку те саме автобус проходить технічний огляд, якби автобус був, ну, в справному стані, огнетушителі, все ж є аптечки, якби. Тобто це у нас перевіряється регулярно.
Біля обгорілого автобусу зібралося чимало перехожих. Вогонь та величезний дим було помітно за кілька сот метрів.
Я ехал на автобусе и видел огонь сильно большой.
Ну, я был возле Голливуда, поворачиваюсь, смотрю, такой столб дыма черный. И вот это, ну, решил пройтись, посмотреть, что случилось.
Остаточну причину загоряння з'ясують експерти. Хто відшкодовуватиме збитки, невідомо. Втім, представник перевізника уже підрахував вартість нового такого автобусу. Він коштує понад 1 000 000 гривень.